В зоні проведення антитерористичної операції незаконні збройні формування продовжують обстріли українських позицій. Противник застосовує не лише стрілецьку зброю, а й 120-мм міномети, 152-мм артилерійські системи, намагаючись тим самим нав'язати Збройним силам України бойове протистояння та звинуватити наших військових у зриві мирних домовленостей. Так, сьогодні з 7 ранку до 19:30 противник зі 152-мм артилерійських систем та мінометів завдав ударів по селищах Лозове та Луганське, що на Артемівському напрямку. Крім того, близько 11 години дня неподалік населеного пункту Довге, що також на Артемівському напрямку, відбулось бойове зіткнення наших підрозділів із противником. Також мінометних обстрілів зазнали наші позиції поблизу Авдіївки, Пісків, Опитного, що на Донецькому напрямку. Безпринципність бойовиків вчергове засвідчив обстріл представників місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. Близько 12-ї години неподалік шахти Дутовської, що поблизу Донецька, незаконні збройні формування зі стрілецької зброї обстріляли волонтерів, не звертаючи уваги на розпізнавальні знаки медичних працівників. На щастя, втрат серед медиків немає. Загалом сьогодні з 5 ранку до 18 вечора ворог 24 рази порушив режим припинення вогню.